Друзі, добрий придобрий ранок. Отакий хмарний у нас сьогодні і туманний. Такий туман стоїть після вчорашнього ливню, зливи. Да, Кекс? Ти вже не сидиш у буді? Поваляло наші воно тюльпанчики всі. Ось гілки попадали з горіха. Таке вчора робилося. Ой, буря була ціла. От такі наші цвіточечки. Попримняло їх, поваляло. Да. Розочка за день прямо листочків куча. От. Понятно, що після такої спеки буря. У нас у області багато де не стало світла. У нас мігав-мігав, але світло залишилося. А навіть половина нашої вулиці була без світла. Була і казали, писали, що і до сих пір до 8 часов ранку не буде світла. От, отак порозвалювало все. Ось бідні, бідні маки мої. Ну нічого, не піднімуться. Нарциси, щось нарциси. Ні, вики є, цвіт є. Скоро зацвітуть. От, ірга наша. От. Все таке після дощику. Бузок цвіт тільки на горі. Треба його, мабуть, ці старі гілки вже поприбирати буде. Чи восені. Бо він уже дуже-дуже старенький у нас цей кущ. Ось повбивало з горіха гілочки. На дворі похолодало. Вітерець і туман. Такий туман. Птички однаково співають. Ну, а ми однаково. Погода, не погода, а нам треба йти. Так що таке, друзі, у нас було. Побивало і цвіт вишні, так красиво, гарно цвіла. От, все побивало. Не знаю, чи зав'язалось там що. Калюжі такі.
Коровку тепер не знаємо, там на бугор, може, поведемо, бо на низу там мокро. Пакел входить без молотка. От такий на низи нічого не видно, туманяка. Ну, а ми йдемо працювати однаково, доїти нашу ласунюшку. Бабусі ось дощом пооббивала геть всю стіну. Яблунька буде цвісти, ще не успіла розквітнути. От, ну, вже почала. Ну нічого, цвіту повно на ній. Хоч і старенька, але дивіться, як рясно буде квітнути. Наша красуня лежить. О, баба її збомбила, встає. Привіт, ласунюшка. Пішла я водичку гріть. Сьогодні сонечка нема, не зустрічає нас сонечко. Я йду вже від корівки. <clears throat> Хмарно, туманно. Нема. Все біле, як молоко. Ну, обіцяють похолодання. Так що після дощу, мабуть, оце воно буде похолодання. Ну нічого, у Бога все готове. Так, друзі, світло нам виключили сьогодні в 10 годин ранку. Зварила сьогодні кашку таку молочну з кабаком. Був кабак у мене в морозилці. От, чоловік сказав, освобождай морозилку, бо може взагалі не бути світла. Вибачте, замовилась. І варю от такий ось розсольничок на обід. От, на кухні, бо на дворі, на городі мокро, не влізеш. У нас порвало теплицю на городі, там, де ми садили помідори. Треба буде щось робити, чи клеїти, чи зашивати. Ну, щось і зробимо. Такі пориви вчора були вітру. От, посуди повна мойка, бо варю їсти, мити нема як. От. Ну, вийду потім на дворі щось ще покажу. На дворі, неначе опять на дощ собирається, не знаю, чи буде він. Не заходила в синоптик, бо не було коли. Ось курочкам привезла вже зерна, накормила. От бабусі привезла, там у нас зерно храниться. От, а зараз все наріжу, картопля погана, ми як перебирали, та варю курям. Добавляю туди ще макухи, і вони так люблять смакувати. От, а на дворі сушаться вчорашні куртки наші, що ми бігали до корови. Все мокре. Їжте, їжте, я вас випущу, потім попастися. Їжте.
Вітер опять розхожується. Отака красуня. Яблонька наша зацвіла, зараз поближче підійду. А ну трошки вас поганяю. Ось. В тому году вона нам дала дуже багато яблучок. І цей год заново гарно цвітет. Воно пчолки літають, опиляють. От. І та за хатою яблонька, це слава победителю, тоже цветет. Тоже цветет гарно. От, і на низу дощ оббив цвіт з черешні. Воно все біле, як в снігу. Все біле. Ну, думаю, що там щось зачепилося, зав'язалося. Таке все гарно було, але дощ і дощ потрібен. Ну, такий був уже ні для чого, звісно, нам. Ой, так що таке діло. Воно опять коло груші поросль пішла. Це, видно, я в тому году тут таке було, та я обрубувала, а там, видно, осталося. Треба брати топор і йти рубати. Нічого не успіваю. Цілий день крутюся. Ну нічого. Все по черзі. Все все одно не переробиш, як у селі. Роботи то й без кінця і краю. Так що таке, друзі, у нас справи. Чоловік пішов управлятися на те дворище, молоти дерть. Страдає бідний своїми болячками. Кажу йому, їдь у лікарню, не слухає мене. Воно у цих у помідорчиків, які помідорчики, якщо вам видно, яке коріння воно внизу. По всьому стаканчику коріння. А редиска, яка моя, бачили? Воно. Чи буде щось з неї, чи так, тільки полюбуюся зеленню. Перчики вже мої такі гарнюні стоять. А гіркий який перець. Воно. Е? Який гіркий. Баклажанчики. Все підростає. І тут коло помідорок один є баклажанчик. Ну, щось насадим. Щось насадим. Щось там в тепличці вже повсходило, бачила. Та розсада в мене. Щось буде. Думала, завтра підемо на похорон та тюльпанів нарвати. Та й не знаю. Вони вже такі, що скоро будуть, мабуть, осипатися. От, гарні такі є. Сразу були малі, а зараз такі крупні поробилися, здорові. Піони воно будуть цвісти, повикидали цвіт. І ой, положила той кущик мій. Треба підв'язати. Ой, а пахне, як тут з палісадника. Пахне треба. Нічого, все підтряхне, я тут все повисапую. І буде все в мене в порядку. Хоч в палісадниках.
Так, пішла я різати картоплю, то треба варити. Заплескала мою цибулю трохи. Чесничок уже всходить. Ось. Все. Сходить, видно, чесничок. Але туди пройти я зараз не можу, там сильно мокро. Таке вже лило вчора. Це страхіття. Ну, якось буде. Може, завтра з утра, зранку підсохне, якщо ночі не буде дощу. Та дасть нам отам волочити. Якраз по такому мокрому дуже добре волочити. Ну, не по такому, як підсохне, по влажному. От, а я вийшла попасти своїх курочок. Чоловік їм там скопав, там у нас раніше був смітник, але ми туди сміття зараз не кидаємо. Ось. Тоді не знаємо, куди його вивозити. І він скопав їм сьогодні, а вони там воно риються, риються. Вони люблять по такому свіженькому, по мокренькому пориться. От. Скоро вже треба тут буде і косою косити, бо вже ж скоро і курей не буде видно в траві. Яблуньки наші цвітуть, і маленькі, і великі. Усе квітне. Сливу, дивіться, яка гарна була слива, оббив дощ увесь цвіт. Ну, надіюся, що щось там зав'язалося. Він лісточки оббив, а самі ж ці ж, де плоди в'яжуться, то не пооббивав. Так що таке, на дворі трошки похолодало, вітерець. Хмарно ці дні. Травичка така зелена-зелена, так гарно. От. Зараз вони вже почали сідати на сідало, а я оце ж вийшла. Чоловік піде зараз по корівку. Каже, сам піду. Ну, кажу, я піду тоді попасу курочок. Трошки відпочим, посижу. А тільки комари починають ось вже налітати. От уже. Так що такі, друзі, справи. Ой.
Отак, друзі, і проходять наші дні в заботах, клопотах, як у селі. Сьогодні буду вечором я допізна сепарувати молоко. От, а завтра буду відтоплювати вже творог, готуватися до п'ятниці. І так кожен день. Вчора це ж варила сир. Сьогодні свої були роботи, оце тільки гидко, що не було світла, ну нічого, пережили. Ну, а вам всього бажаю найкращого, мирного неба, мирної ночі. Всього-всього найкращого. До побачення, до завтра. Надіюся, завтра в нас важкий день. Завтра ми поїдемо на похорон. Не знаю, як це пережити. Не знаю. Це дуже страшно. Пока-пока. До побачення, до завтра. Але я завтра не обіцяю, що я буду щось знімати. До побачення. Всього найкращого.